Всім привіт! Ви дивитесь моє нове відео, мене звати Аня, і ви на моєму каналі. Ура! Коротше, п'ятий раз перезнімаю. Це відео я випускаю в День закоханих, а для тих, хто не закоханий, закохайтесь просто сьогодні у себе і будьте самозакоханим. Отже, я думаю, що по цьому відео обкладинці, по назві відео, ви вже зрозуміли, що сьогодні я буду говорити з вами про тренди цієї весни, або деякі тренди — це взагалі тренди цього року. Тобто тут це таке розтяжиме поняття, тому що деякі тренди будуть супроводжувати нас протягом року, а деякі тренди будуть супроводжувати нас протягом весни. Цим я би хотіла для початку подякувати за свій сьогоднішній образ Діані. Посилання на її сторінку я залишу в описі цього відео. Вона сьогодні створила мені такий супер-мега макіяж. Вона дала мені сьогодні цю сукню. І я маю змогу знімати для вас відео в такому цікавому образі. І перед початком цього відео ще хочу вам сказати те, що задонатьте обов'язково на Збройні Сили України, адже перемога за нами. Я залишу в описі цього відео два посилання, як завжди, на Стерненка та Притули, на те, яке вам подобається. Якщо ні то, ні то вам не подобається, просто донайте на те, яке вам подобається взагалі з усіх. Але я вас дуже сильно прошу, обов'язково донайте на Збройні Сили України, адже перемога за нами і ми маємо цьому сприяти. Я достаю свій чарівний планшет, який завжди виручає мене у кожному моєму відео, який супроводжує мене по всьому, протягом усіх моїх важливих відео, де я складаю план чіткий того, що ми будемо робити. І так як сьогодні ми говоримо про тренди, я би дуже хотіла би чітко пройтись по тому, що я знайшла, і тому, що у мене є. Тому що дуже цікавого я вам назбирала із інформації, дещо ви бачили те і ви вже носите на собі, але деякі тренди ми можемо носити і навіть не розуміти, що це за тренд, що це взагалі тренд, і що він, типу, якось навіть називається, і що, типу, він вже є. Мене роздягає мій мікрофон, це подстава. Я би хотіла вам розповісти, що я почула таку цікаву інформацію, і, в принципі, я з цією інформацією згодна, що зараз на другий план, тобто не те, що на другий план, а взагалі трендом перестає бути тренд Old Money. Я думаю, що ви всі знаєте, що таке Old Money, вам пояснювати не потрібно для точності ваших, освіжування ваших поглядів, цих вашої пам'яті. Old money – все, більше його не буде, ми можемо про нього забути. Окрім того, що ми можемо про нього забути, ми можемо зрозуміти те, що насправді, ну, той old money, який поширювався нам, це штучна створена картинка того, як одягаються, типу, люди, які мають багато грошей, які, типу, мають великий статус і яких ці гроші передаються в покоління в покоління, і бізнес, і так далі. От, ну, тому що я насправді вважаю, і багато хто вважає, і я думаю, що багато хто розуміє, що old money – це не просто про одяг. І коли ти одягаєшся в стилі цьому, ти навіть те, що висвітлюється в інтернет в стилі old money, це не зовсім old money. Навіть в одязі це близько не те, що показується. Тому, якщо ти хочеш бути old money, розбагатій, передавай це з покоління в покоління своїм дітям, і тоді, можливо, десь там через декілька поколінь створиться стиль old money. В теперішній сезон до нас доходить стиль, входить неідеальність. Зараз дуже актуальні ці джинси, по яким поїздили, обтерли їх об болото, чи там вицвітші якісь ще джинси, тобто це якась неохайність, або там забувають на те, що одяг потрібно прасувати. Це ось про те, що зараз ця неохайність, така не ідеальність, вона зараз дуже сильно актуальна. Я розкажу вам про три стилі, які в цьому сезоні є дуже актуальні. Стиль бохо. Чи знаєте ви, що таке стиль бохо? Чесно кажучи, я сама не зовсім знала і не зовсім розуміла, що це слово значить, поки не почала копирсатись в інтернеті, поки не почала шукати це все слово. Але я могла розібратись в тому, як цей стиль виглядає. Ви можете бачити його на екрані, і знаєте, це дуже гарний стиль. Може, багатьом він не подобається, тому що він виглядає дуже незвично, але, як на мене, це дуже гарний стиль, в якому можна якось показати свій характер і показати свою таку індивідуальність. Тому що в цьому стилі дуже багато незвичних комбінацій одягу, незвичних силуетів, незвичних якихось вісюльок. Це рюші, це десь приталена юбка, спідниця, це десь спідниця приталена на талії, а знизу вона йде в ширину, або десь спідниця поверх джинсів, тобто це саме стиль бохо. Це те, що дуже таке незвичне, це рюші, це ось об'ємне таке щось, дуже об'ємний верх, об'ємні якісь такі акценти. Це те, що виділяється, це те, що незвичайно. Можна навіть сказати, що це, типу, в деяких варіантах це виглядає, типу, занадто, але це насправді не занадто, це, типу, це те, чого ось так хотілося би. Те, що більш таке приземлене, це типу рюші, це такі об'ємні силуети, ось це саме є і стиль бохо.
Далі, те, що дуже, мені здається, очевидно, і те, про що я постійно вам розповідаю, це те, що в моду повертається стиль 80-х. Але що мені подобається, це те, що в моду повертається стиль 80-х, і він осучаснений. Він не такий, типу, як той, і абсолютно ідентичний. Це стиль, який, типу, буде осучаснений, який виглядає в тому ж самому стилі, з такою ж самою ідеєю, але в більш сучасному вигляді, в більш новішому. Це як нова версія чогось. Це дуже прикольно виглядає, мені дуже подобається. Сюди входять великі плечі, тканина прозора, тюль, я її так називаю, якийсь вінтаж, <clears throat> низька посадка і джинс. От джинс — це от як окремий стиль він зараз є, як окремий тренд. Джинсовий стиль, він зараз як окремий більше стиль йде, але він входить сюди в стиль 80-х. Але знову ж таки, це більш оновлений варіант 80-х. Це дуже круто, тому що знаходиться можливість якось оновлювати, відроджувати моду, перероблювати її, осучаснювати її, тому що людям набридає і не всі захочуть носити щось вінтажне, а те, що буде в стилі там певного періоду, який був раніше, але в більш сучасному такому варіанті дуже гарно буде виглядати і буде подобатись більшій кількості людей. От. До речі, також я помітила, що мені здається, що звідти пішло саме гострий носок в туфлях. Мені здається, це теж відноситься сюди. Те, що я вам перелічила, це основне, це великі плечі, тюль, прозора тканина, це низька посадка, теж дуже сильно актуальна вже доволі такий довгий час. Це джинса і це вінтаж. Стиль, який я віднесла на кінець, тому що не хочу раніше часу <laughs> засмучуватись. Це морський стиль, який мені не так скоро світить, як мінімум тому, що, на жаль, в нашій країні йде повномасштабне вторгнення, і я не збираюсь поки що виїжджати кудись за кордон на море або їхати в Одесу купатися саме в морі. Можливо, в Одесу я поїхала б, але купатись в морі я точно не готова. Морський стиль. Що саме сюди відноситься? Сітки. Ви помічали ці сітки наші такі, які ми носимо? Це морський стиль. Думаю, що ви помічали ці сітки, саме я маю на увазі сітки, які, як ніби риболовні, які ми одягаємо на себе, які ми носимо. Це от відноситься сюди, тому що це от саме морський стиль. Капелюхи. Це теж відноситься сюди до морського стилю. Тичка, яскраві кольори, яскраві купальники, Полосочки з рубашечками ми всі пам'ятаємо, і комірець. До речі, комірець сюди відноситься. Це цікаві, до речі, капелюхи. Ось ці, до речі, рубашечки з такими прикольними полосочками, це теж сюди відноситься. Ці капелюшки такі прикольні. Ось це все відноситься сюди. Ой, дуже шкода, що мені це не так скоро світить. Як мінімум, одягатись в цьому стилі я точно можу. І, знаєте, я чим більше оглядаю ось ці всі тренди, оглядаю одяг, оглядаю різні відео, аналізую це все, я розумію, що ми носимо одяг, але ми носимо його, не розуміючи, що це може бути, типу, щось, що було раніше популярно, а зараз популярно знов. Типу, я тільки зараз зрозуміла, що ось цей приталений жакет, це, типу, те, що було актуально в 80-х, а зараз воно просто оновилось, воно, типу, стало актуальним, але в новішому такому варіанті. І дуже прикольно, коли ти не просто носиш одяг, ти його розумієш, ти в ньому. Тому раджу вам дивитись кожне моє відео, підписуватись на мій канал, залишати вподобайки та писати коментарі. Таке в мене вийшло сьогодні відео, дуже цікаве. Я сподіваюся, що вам сподобався мій образ, сподобалась інформація, яку я вам сьогодні надала. Якщо вас цікавить ще якісь питання і ви хочете відео на якусь конкретну тему, пишіть в коментарях, я обов'язково подивлюсь, відповім та зніму щось, що вас буде цікавити. До зустрічі, пока!